І всі ці тисячі років формувалася ця структура така єдності української етнічної групи, яка зараз проявить себе тут, вона вже проявлює себе в цьому плані існування. І саме ми далі з вами, люди, які усвідомлюють своє значення, перебування в цьому плані життя, в цьому моменті існування, аж до 3000 року ми будемо з вами змінювати, нести оце знання сюди, так, розпаковувати його тут. До нас будуть ходити за знанням, як жити, що таке світобудова, що таке світлотворіння. Розумієте? До нас, до людей, які усвідомили і які говорять саме на українській мові, які мовлять з собою слово, яке тече оцим санскритом, яке відкриває оце все, простір цей новий. Не хтось нам його відкриває, а ми з вами його відкриваємо. Кажуть, як там той, скоріше б цей новий простір прийшов. Він не прийде, він вже тут є, і це є ми. Ми його створюємо, цей простір, в якому ми існуємо. Розумієте? Всесвіт створюємо. Світобудова, вона закладена, закони її, оці вищі закони, вищого порядку існування. Так? Є сама технологія, які нам зараз, самі технології, які нам відкриваються з вами, вони відкриваються поступово, тобто згадування йде поступово, для того, щоб ми з вами змогли його усвідомити і розкрити тут. Тому я вважаю, от моя робота, ту, яку я роблю, так, для людей. Я завжди думаю про людей. Я бачу, коли у вас немає якихось таких, знаєте, стиковочок. От ну щось десь як розриває, ну ти відчуваєш глибиною своєю, що щось тут не так. Ну чому нам хочуть там якимись уколами затушити наше світло? Чому так знущаються з наших діток, змушуючи їх туди так вести? Чому це зараз так хочеться? Чого так вони роблять? А вони роблять тому, що вони не витримають цього сяйва. Ті, хто тут зайвий, вони мають піти з цього плану. Все, закінчилося. Гра закінчилась. Розумієте? Ми чистимо свою планету через наші серця, своїм сонцем, своїм сяйвом. Ми розвиваємо своє милосердя.
А людина сама, кожна людина є чіткою, сяючою структурою, біоенергетичною структурою, яка береже в собі всі знання, світотворіння, як він творив той світ. І коли його згадуєш, ти получаєш такий кайф, ти його від цього кайфу, ти просто живеш і думаєш, яке щастя, що я дожив до цього дня, яка я щаслива, що я дожила до цього моменту. Стільки випробовувань, стільки тяжкого всього, стільки всього було на протязі цих всіх колес життя, скільки ми з вами прожили, але повірте, все те, що ми з вами пройшли за цих 13 років, коли нам, ну так, ми змушені були, так? Ми просто змушені були. Це був як вихід такий, піти в грубу матерію, щоб зовсім не розтворитися десь там. І ми дуже цінні тим, що наша історія, як я писала, історія складається з маленьких історій, так? Ці всі писанини, які писалися потім, які передавалися нам з вами сюди, вони не є актуальними. Не актуально багато книжок, ви там цього не знайдете, цього знання. Тобто це аналіз, це мислення, це свідомість, і це все свідомості відкривається, а не в якихось книжках. Кому потрібні, є люди достойні, от які писали з глибиною книжки, так? Глибину, яку розкривали. І зараз ви відчуєте, що наскільки все різне. Інформація, вона отримує свою об'ємність. Плоска інформація людьми високого порядку не сприймається. От тому зараз, листаючи YouTube, кожен з вас скаже, так, це я не хочу, це не цікаво, це я не буду дивитися. А, Боже, скільки можна це, оцей набрид, це набридло, це бреше, це кривляється. Ой, Боже мій, та скільки вже, заради Бога, скільки можна, ці новини вже достали. Оце вже так, ні, так все. А потім сідаєш і думаєш так, і дивишся в небо, і дивишся на простір, на дерева, на людей. І бачиш цей об'єм, і думаєш, як же ж це все працює? Хто ж його це все творив? Як же ж то можна так це все, таку чіткість, ясність створити, щоб так воно між собою взаємодіяло, а? Взаємодіяло і розвивалося якимсь чином. Це не теорія Дарвіна. Це навіть не теорія еволюції. Це теорія світобудови.
І ті всі релігії відкинути, старі нові завіти відкинути, всяку-всяку цю всячину відкинути. І коли ти сідаєш і забуваєш за це все, і забуваєш за те, що ти можеш там в когось щось просити, Господи, дай мені, пошли мені, будь ласка, Боже, збережи, Боже, там, і я ще так казала колись недавно. То зараз я усвідомила таку річ і ділюся з вами. Ти ні в кого нічого не попросиш, тобі ніхто нічого не дасть. Тобі можуть тільки в дар за твою працю над собою, за те, що ти розкриваєш собі людяність, гуманність, моральність, сердечність, милосердя. Тобі за цю твою працю над собою буде послана технологія, буде посланий такий малесенький хвильовий вплив, де в тебе розпакується код твоєї нової свідомості, а який прийде з глибинного стародавнього світу, як священна спадщина тебе, як істинної людини на землі. Так? А не ото будуть тобі казати, ти там Таня Сахненко, ти ніхто. Ти там вчилася відмінниця, ти мама, там психологія якась, там психіка якась, там ще щось. Ні, друзі, це все відійшло, я себе такою не сприймаю і вам не раджу. І зараз якраз таки треба згадати, хто ти є. Так ти є, не окремо від Господа десь там. Ти живеш в ньому, так? Ти є той простір Творця, ти є той простір Творця, ти твориш простір. Ось взаємодія де. Нема відповідальності на кого перекласти. Всі живемо тут, всі ми з вами в одній лодці. Але зараз потрібно очищувати землю через своє серце. І починати треба з себе кожному. І тільки таким чином ми з вами збережемося тут в більшій кількості, а не там, як планувалося, там декілька сот мільйонів або мільярд. Так? А ця межа вже ось-ось. Так що кожному з вас я бажаю відчути в собі ту глибинну, щиру, таку природню сутність свою. Хто ти є тут на землі? Ти ж не просто так тут. Правильно? Ми будували то все. Ми маємо тут відтворити своє знання. І не дивитися, і не надіятись на гороскопи, чи на якісь там розклади, так? Нема чого там надіятись на то все. Нема чого туди підналаштовуватися. Просто згадай, хто ти є, ти те все творив. Ти творив те все. Ти його творив своїми діями, своїм знанням, своїми відчуттями, своїми помислами ясними.
І це не 300, не 500 років назад. Розумієте? Це все просто ми в цій каші варимось. А це все тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, можливо, в кого як, мільйони життів. Так що, друзі, подумайте, а можливо, вам тут капелька якась капне. Така малесенька крапелька так раз і десь капнула. І тут щось таке відкриється вам, і ви почнете по-іншому дивитись на системи, в яких ми зараз тут з вами сковані, і які зараз так вміло, з такою величезною глибинною силою розпаковує українська нація. А вона є по всьому світу, і незалежно навіть, на якій мові зараз люди розмовляють, так, де вони знаходяться, все одно істинна суть, вона залишається істинною українською сутністю. От вона є тут, тут і зараз. Тут і зараз вона. Не хтось нам щось робить, а ми робимо. Ми чистимо шлях. Ми розчищаємо його свій шлях. Ми свій шлях розчищаємо. Не Господу там якомусь. А ми свій шлях чистимо. Чистимо від нечисті. Зачищаємо, очищуємо. Варимо борщ і йдемо жити далі. Всім бажаю добра, всього найкращого. Якщо корисна інформація вам, щось капнуло, щось зрозуміли, поділіться зі мною. І не думайте, що прилетять якісь космічні кораблі, так, і заберуть усіх духовних придурків з собою. Духовність, вона вичерпала себе як поняття, а глибина – це технологія об'ємного існування. І ми не єдині, повірте. Так що всім добра, процвітання. Підписуйтесь на канал, хто хоче, кому цікаво, ставте лайки, поширюйте, якщо вважаєте за потрібне. А все на вибір, на вибір людини. Ніхто не має. Ніхто не має права впливати на волю людини і на право її вибору. Так що, друзі, будьте сміливими, згадуйте, хто ви є. Всього найкращого. До нових відео. До побачення.